Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Наша зимонька зима казку сніжну принесла, чарівною паличкою взмахне, малят в зайченяток оберне. Як зайченята ви стрибайте, танцювати починайте.
На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво лапки виставляли, лапки виставляли так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, лапки виставляли так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, лапки виставляли так.
Чарівною паличкою зима взмахне, малят на ведмедиків оберне. Як ведмедики вставайте, танцювати починайте. Дітки, ми не можемо уявити зиму без морозу та крихітних сніжинок. До речі, ось одну до нас вітер заніс, і вона мені шепоче, що хоче з вами трішки погратись.
Сніжинки, мов пушинки, з неба весело летять. Сніжинки, мов пушинки, під ногами мерехтять. Покрутились, покрутились, на голівку опустились. Сніжинки, мов пушинки, з неба весело летять. Сніжинки, мов пушинки, під ногами мерехтять. Покрутились, покрутились і на носик опустились. Сніжинки, мов пушинки, з неба весело летять. Сніжинки, мов пушинки, під ногами мерехтять. Покрутились, покрутились і на землю опустились.
Чудово ми погралися сніжинкою, але щось я змерзла. А давайте зігріємося під чудову руханку.
Підемо у двір гуляти, траля-ля-ля-ля-ля, зиму піснею вітати, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Ми доріжки промели, траля-ля-ля-ля-ля, купи снігу намели, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Снігу зліпимо сніжки, траля-ля-ля-ля-ля, люблять зиму малюки, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь.
Сьогодні ми, малята, гарно розважилися із зимою та її помічниками. А наше заняття добігло кінця. Тож до нової зустрічі! І пам'ятаймо, все буде Україна! Наше майбутнє в нас нікому не відібрати.